Зараз Бог нам дає час, щоб ми при житті зробили все, щоб спаслась наша душа, тому що тіло рано чи пізно помре, а душа вона буде жити вічно, і куди наша душа попаде, залежить від нас самих, від нашого вибору на землі. Якщо при житті ми послідуємо за Богом, покаємось, будемо жити по духу, станемо дітьми Божими, будемо жертвувати своїм життям раді спасіння інших, тоді наша душа врятується. Коли життя закінчується, душа виходить з тіла і весь матеріалізм закінчується, тому як важливо при житті не ставити фокус на матеріальному, не гнатися за всім цим, що нас окружає, тому що це лише на деякий час і питання, з чим ми після смерті прийдемо до Бога. Бо ж нас не спасе гроші, люди, все це тлінно. Господь говорив, Матвія 6 розділ з 19 по 20 вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Ми маємо в цьому житті бути хорошим прикладом для інших, не просто говорити «я віруючий», але показувати це на справах, і тоді побачимо славу Божу в своєму житті. Амінь.